тридцять третій річниці незалежності України приурочили турнір з міні-футболу представники двох підрозділів Рівненської АЕС – турбінного цеху два та гідротехнічного.
Ми раніше проводили, кожного року проводимо, літом вибираємо там період часу, коли всім буде зручно, менше відпусток і так далі, і завжди грали, приймали участь між змінами. А цього року вирішили запросити, приєднати до нас команду Г Т Ц, та як на спартакіаді ми разом виступаємо, заодно і трошки награти, подивитися, організуватись, набратись досвіду.
Такі спортивні заходи – це найкращий спосіб популяризації здорового способу життя. Відмінний фізичний стан сприяє ефективній праці, моральному розвантаженню та активному відпочинку атомників. Саме тому профспілковий комітет Рівненської АЕС завжди заохочує та усіляко підтримує спортивні ініціативи працівників станції.
Наша спілка організовує, допомагає організацію футбольного поля. Також нам допомагає адміністрація цеху. Також виділені кошти на призовий фонд.
Турнір з міні-футболу пройшов на спорткомплексі «Ізотоп» Рівненської АЕС. У футбольних баталіях участь взяли близько п'ятдесяти представників двох цехів. Змагання проходили за груповою системою у декілька турів.
Формат був такий, що було дві групи по три команди, і дві кращих виходили в полуфінал, ну і відповідно фінальна гра і матч за третє місце.
Гру та майстерність спортсменів-аматорів оцінювала профільна суддівська комісія. До її складу входив і Вадим Бірюк, арбітр обласних дитячих та дорослих чемпіонатів.
Дуже хороша була гра. Ну, я не очікував, що буде такий рівень. Я думав, ну, все-таки аматорський такий е, турнір, але дуже хороша запекла боротьба була. Змагалися до останнього, до останньої секунди, до останнього свистка. Тому мені дуже сподобалось. Навіть сам переживав, ось фінал дуже, дуже такий емоційний був в кінці.
Загалом перемогу виборювали шість команд – п'ять представників турбінного цеху два та одна – працівників гідротехнічного цеху. Останні вибороли друге місце.
Закінчили ми цей веселий турнір, дуже здорово пограли, отримали кучу енергії, побачили друзів. Я думаю, вболівальники довольні, ми довольні, показали себе і будемо завжди приймати участь в таких змаганнях, якщо будуть нас запрошувати.
Найсильнішою командою цьогоріч стали працівники турбінного цеху два «Зміни Д». Вони отримали перехідний кубок переможця.
Турнір, хоч і спортивний захід, але наша основна мета – це ну, психічна, моральна розгрузка, підтримання дружніх, добрих відносин між іншими змінами, блоками, третім, четвертим, ну і Г Т Ц нашим <laughs> дружнім цехом.
Символічні кубки вручили і кращому вболівальнику, кращому гравцю та кращому воротарю.
Дякую організаторам за визнання. Це дуже-дуже класний захід. Це визначний такий турнір. Це тує спартакіада.
І ми будемо приймати, ми багато ігроків побачили, які не участвували з нами. Ми це будемо їх запрошувати і будуть за нас. Ми Т Ц два, Г Т Ц будемо виступати.
Володарі трьох призових місць отримали також грамоти та грошові винагороди. Кошти спрямують на потреби З С У.
Весь призовий фонд ми перерахуємо, передамо точніше на нашу громадську організацію «Енергія перемоги». Дуже потрібно, не треба забувати, що війна не закінчується, війна продовжується і маємо завжди допомагати нашим Збройним силам.
В подальшому до проведення турніру з мініфутболу планують долучати працівників й інших підрозділів атомної станції. Спорт сприяє активному відпочинку, що допомагає фізично та морально розвантажитися, особливо у такий непростий для країни час. Попри виклики сьогодення, атомники продовжують забезпечувати безперебійну роботу енергетичного підприємства та робити усе можливе задля надійної підтримки З С У у боротьбі проти російського агресора. Олена Муляр, Павло Жих, УІТА З Г Р С.